Заговорили про дієти і так захотілося чогось смачненького. Назар Павлів сьогодні обіцяв нам приготувати смажені млинці з кабачків.
Ти знаєш, смажене те ще зранку це доволі шкідливо. Дуже багато людей бояться їсти смажені продукти, бо кажуть, що там дуже багато холестерину.
Олено, я нещодавно ознайомився з останніми дослідженнями, які говорять про те, що холестерин, який міститься в продуктах, не має ніякого відношення до холестерину, який міститься в крові. Тому не обмежуйте себе у даному виді їжі, тим паче, якщо це є смажені млинці з кабачків, приготовані самим Назаром Павлівом.
Добрий ранок, шановні телеглядачі. Сьогодні ми будемо готувати страву, яка називається млинці з кабачка. Для приготування цієї страви потрібен, звичайно, кабачок, морква потрібна, борошно 5 столових ложок і 2 яйця. Натираємо кабачок. Наші млинці з кабачка готуються швидко. Ну і, звичайно, для приготування цієї страви основним інгредієнтом і є сам кабачок. До уже натертого кабачка продовжуємо натирати моркву. В кінці натираємо акуратно, щоб не травмуватися. До натертого кабачка з морквою додаємо борошно 5 столових ложок, як я наголошував. І також додаємо 2 яйця. Також не забуваємо посолити і поперчити до смаку. Це все потрібно добре перемішати. Для цього використовуємо звичайну ложку. В сковороду наливаємо олії і чекаємо, поки вона підігріється. Після того, як олія на сковороді розжарилася, в неї поміщаємо наш кабачок з морквою, роблячи такі млинці. Для того, щоб перегортати на другу сторону, рекомендую користуватися ось такою звичайною лопаткою. Ось такий апетитний вигляд мають наші млинці. Як ви переконалися, спосіб приготування їх абсолютно простий і по часу абсолютно недовго. Рекомендую смакувати зі сметаною. Тому смачного вам!
Назар Павлів успішно справився з приготуванням їжі, чим вкотре довів, що справжньому чоловікові все під силу.
Отже, тепер сучасній жінці не потрібно шукати шлях до серця чоловіка через шлунок. Самі справитесь і самі все приготуєте. Однак залишається питання, а чим же ж брати вашу увагу? От ти, Олеже, особисто на що звертаєш увагу, коли дивишся на жінку або дівчину?
Ну, я коли дивлюся на жінку, я звертаю увагу на такі речі, які не можу зараз озвучувати, тому що це є ранковий ефір і, можливо, біля екранів є Неповнолітні діти.
Ну, а ми, жінки, більш відвертіші, щиріші. І зараз ти почуєш, а також наші глядачі, на що звертаємо увагу ми, жінки, коли дивимось на чоловіків.
Я не знаю, <laughs> зовнішність, ну якщо акуратний, не
Ну, зовнішність. Ну, а на що зовнішність як дивитися? Знизу вверх чи зверху вниз?
зверху вниз.
Зверху вниз, тобто спочатку що? Зачіска, напевно? Далі що? Далі чи пройшли депіляцію вії, так?
Та, ні, вже до я ж не доходить.
До вії не доходить. Тобто на чолі ви зупиняєте свій аналіз, так?
Та, на чолі зупиняю.
Я зрозумів. Якою повинна бути зачіска тоді?
Зачіска яка. Гарна, коротка, не обов'язково довга. Ну, якщо доглянути, може бути.
Головне, щоб чисте було волосся, так, помити і все це. Добре, дякую, дякую, дякую. Про чоловіків вас можна щось запитатися? Не можна? Ти бачиш, наскільки у нас сміливі прикарпатські жінки, вони навіть бояться щось говорити про чоловіків. Коли бачите перед собою чоловіка, знайомого, незнайомого, на що дивитесь в першу чергу?
В першу чергу я звертаю увагу на манеру поведінки і здатність підтримувати свій стиль в розмові, в одязі, в ставленні до жінки.
Добре, ну це вже досить так глибоко. От, ну, ваша перша зустріч, так, до прикладу, як зі мною. Ну, зовнішність ви сказали, так, як ви аналізуєте зовнішність, що повинно бути пріоритетом? На що нашим чоловікам в першу чергу? Тобто я повинен бути таким накачаним, так, затюнінгованим?
Ні, не обов'язково так. От ваш стиль, наприклад, стриманий, діловий,
Ну, чоловічий стиль, а є такі, що мають і жіночий, так?
ну, чоловічий, а дехто. Так, <laughs> це
Я зрозумів. Добре, ви на чоловіка дивитеся зверху чи знизу? Як його аналізуєте?
зверху.
Зверху? Тобто з чого починаєте?
Очі.
Очі, добре, далі.
<laughs> І все, що нижче.
І все, що нижче, так? Тобто виділяємо очі окремо і все, що нижче. Дякую, дякую. Дуже, дуже дякую, насправді. Дякую. Це насправді їм підсказка. Добре, очі. А що ще? Ну, після очей на що дивитесь?
Взуття.
На взуття, окей, далі.
На що ще дивимось? На губи.
На губи, а губи якими повинні бути? Ну, я розумію, очі якимись цікавими, взуття, напевно, чистим, а губи якими повинні бути? Такими, як Світлана Лободи?
<laughs> Ні, трішки менше.
Простішими. Добре, ви погоджуєтесь, ви теж дивитесь, чи, можливо, на якісь інші риси звертаєте? Очі.
Очі, губи, взуття в першу чергу чисто має бути.
Добре, дякую, дякую.
У мене очі.
Добре, гарно, у вас?
Посмішка.
Посмішка. Посмішка має бути така, як у Монна Лізи, чи, можливо, якась така?
Ну, щира, щоб була.
На що ви звертаєте увагу, коли бачите чоловіка, в першу чергу? Стосовно зовнішності.
Ну, на що я звертаю увагу? Ну, на зовнішній одяг, на взуття.
Яким воно повинно бути?
Чистим.
Чистим, добре, окей. Тобто ви дивитеся знизу вверх, так? Правильно?
Спочатку так, стрижка хороша, чисте взуття, гарне, акуратне повинен бути.
А що таке може бути в чоловіка, що вас буде відлякувати в зовнішності?
Я знаю. Не хочеться говорити таке.
Ні, ну чому? Це поради для чоловіків. От що...
Чоловік повинен бути саме найперше Ну, в хорошому стані мається на увазі, щоб він був не в фізичному стані, і щоб він був, ну, підтягнутий, акуратний.
Фізичному.
Ну,
Добре, дякую, гарного дня, успіхів. Можна від вас отримати коментар стосовно зовнішності чоловіків? Ви спішите на пару, так? Яку вже прогуляли, правильно? Ну, це святе. Будемо підсумовувати. Опитавши рівно 56 панянок Прикарпаття, від декого отримали коментар. Більшість, на жаль, встидалася сказати коментар. Напевно, є якийсь такий пережиток страху до чоловіків. Ми зрозуміли, що в плані зовнішності багато хто звертає увагу на очі. Є люди, які звертають увагу на взуття. Є люди, які звертають увагу на усмішку, на губи, навіть одна дівчинка звертає увагу, ну і, напевно, за губками криються зуби. Основними критеріями для чоловіків це повинно бути охайний зовнішній вигляд, не обов'язково одягатися дорого, головне, щоб цей одяг був чистим. Ну, теж ми також зрозуміли з цього опитування про те, що жінки дивляться на чоловіка зверху вниз. Отже, шановні друзі, для того, щоб бути таким справжнім прикарпатським пікапером, вам в першу чергу потрібно усміхатися і робити свої оченята добрішими. В ефірі передача «Вже ранок, галичани». У нас вівторок, 5 травня. Так?
Так.
5 травня, саме так, початок робочого тижня. І зараз ми хочемо розказати про події, які увійшли в історію саме цього дня. Отже, у 1921 році Коко Шанель у Франції вперше представила парфум «Шанель номер 5». Незабаром ця новинка стала лідером продаж у світі.
Ну а в 1949 році почала діяти Рада Європи.
У 1956 році в Токіо почався перший чемпіонат світу з дзюдо.
В 1960 році Леонід Брежнєв був обраний головою президії Верховної Ради Радянського Союзу. Його обирали тимчасово, але, як кажуть, немає нічого більш тривалішого, аніж тимчасовість. І він прокерував державою 18 років.
Ну, і у 1999 році вперше в історії Шотландії відбулися вибори власного парламенту. Олена, ми з тобою заговорили про те, що в 1921 році було представлено парфум «Шанель номер 5». Він є актуальним і сьогодні.
Так, його люблять сучасні жінки, так.
Так, багато жінок і ним користуються. А ти, до прикладу, знаєш, як правильно обрати парфум і на які місця його потрібно наносити?
Ні, ну, кожна жінка обирає за своїм уподобанням, за своїм смаком, а ось щодо того, як і куди його наносити, то існує такий неписаний закон.
За вушка це для себе, на зап'ястя для інших, ну а для коханого це переважно на декольте. На декольте.
Ну, якщо ви рухаєтесь у громадському транспорті, то можете собі ще трішки на потилицю теж напшикати парфумів, щоб ваші сусіди теж мали можливість хоча б чимось помилуватися.
І все-таки, як вірно наносити парфюми? Саме про це в наступному нашому сюжеті.
Одяг, який ніколи не знімають, відчувають або не бачать. Вони сповіщають про появу жінки чи чоловіка і продовжують нагадувати про них, коли вони вже пішли. Французи вважають, що бути привабливим необхідно носити елегантне взуття, мати акуратну зачіску, доглянуті нігті, а головне – вміти правильно підібрати парфуми.
За легендою, першою пляшечкою пахучої рідини поділилася, а тобто подарувала грецькому паромнику Фаону Афродіта. Чоловік, який був невродливий і намарне хотів очікувати уваги жінок, але завдяки цим парфумам він зміг скорити прекрасне серце геніальної Сафо. Ми знаємо, що це тільки легенда, але кожен з нас знає, що є такі парфуми, на запах яких обертаються всі.
Слово «парфум» походить від латинського виразу «перфум» – крізь дим. Воно вказує на початкове використання ароматів як результат спалювання ладану і рослин в релігійних обрядах. Стародавні єгиптяни були першим народом, який зробив парфуми невід'ємним атрибутом своєї культури. Відбулося це близько 1000 років до нашої ери. Вони робили парфуми з екстрактів троянди, хни, лілії і м'яти, які розчиняли в маслі і наносили на шкіру. Єгиптяни також першими почали зберігати парфуми в скляних пляшках. Перші парфуми, назва яких нам відома – вода угорської королеви.
Перші парфуми, назву яких ми знаємо, називаються «Вода угорської королеви». Монах-відлюдник у 1367 році створив ці парфуми для угорської королеви Ельжбети. І 60-річна королева могла спокусити завдяки цим парфумам молодого короля Казимира, короля Польщі, хоча він мав великий потрясаючий вибір молодих красунь. Не тільки запахи, але й назви парфуми мають певну історію. В ранні часи, коли змішувалися примітивні запахи, наприклад, розмарин, жасмин або лавандова олія, разом вони не виконували якийсь певний гарний аромат, але завдяки цьому ці всі нюанси згладжувалися екзотичними назвами, які мали, наприклад, такі назви «Король Сіаму», «Озіріс» або якась екзотична красуня. Згодом, коли парфуми використовувалися більше, назви їх змінювалися, були більш екстравагантними, наприклад, плоть, збудження, блудниця. Дами, які хотіли подати знак мужчині про те, що вони симпатизують, використовували парфуми під назвою «Сад мого бажання», до складу яких входили природні афродізіаки. І це дозволяло, навіть не стріляючи очками, викликати шалену пристрасть.
А в 19 столітті учені хіміки почали проводити штучно синтезовані складові парфумів. Це стало початком запашної індустрії, яка на сьогоднішній день налічує 10 мільярдів доларів. Загалом у виготовленні парфумів є щось містичне. Щоб пахуча рідина стала ароматом, у неї потрібно вдихнути життя. Існує більше 35 тисяч речовин, із яких можна створити парфуми. Але основні компоненти – етиловий спирт та ефірні масла.
Склад усіх парфумованих засобів однаковий. Це спирт, вода і концентрат парфумований і певного складу. Різниця полягає тільки в певній пропорції суміші. Найдорожчими і найтривалішими є парфуми, до складу яких входить приблизно 20-30%, а то й до 40% парфумованої консистенції на 90% спирту плюс фіксатор. Вони найдорожчими, тому що до складу використовуються найдорожчі природні компоненти. Туалетна вода має в собі 15-20% суміші концентрату на 85% спирту. Туалетною водою та парфумованою водою можна користуватися щодня в будь-якій кількості і наносити на будь-які частини тіла. Парфумована вода або денні парфуми мають, входить до якого складу, яких входить 15-20% концентрованої суміші на 90% спирту. Власне, ця продукція парфумованих засобів включає до себе більш пахучу рідину, яка дає, власне, і пахучість більшу самого парфуму, туалетної води, вірніше. А одеколон має в собі від 6 до 12% концентрату на 75-85% спирту.
Вибір парфумів – справа непроста. Не можна відкрити пляшку і тут же відповісти «беру». Привабливість аромату пов'язана із тим, що багато парфумних засобів змінюють свій запах після того, як їх нанести на шкіру.
Наносити парфумовані засоби слід на пульсуючі точки, які є на тілі. Це є зап'ясток, згин ліктя, зона декольте, під коліном, тому що, власне, ці зони бувають завжди теплими і парфуми тримаються, або парфумовані засоби тримаються найдовше 4-5 годин. І на протязі дня парфуми можна додавати, поновлювати запах, таким чином бути в образі, який ви собі вибрали на сьогодні.
Якщо ви крапнули духами на зап'ястя, у жодному випадку не тріть їх один об одного, це спотворить запах. Відмінний ефект виходить при використанні одного і того ж аромату в декількох продуктах. Наприклад, гелю для душу, лосьйону для тіла і як останній етап – парфумів. Проте будьте обережні, якщо ви користуватиметеся різними лосьйонами і кремами для тіла, а потім нанесете парфуми, то їх запах може виявитися спотвореним. Тому користуватися варто або засобами без запаху, або ж з тієї лінії, що і парфуми.
Щоб вибрати парфуми, треба йти тільки з хорошим настроєм.
І за день перед тим не вживати гострої пряної їжі, тому що вона якраз збиває відчуття аромату. Для того, щоб вибрати парфум, його спочатку треба нанести на зап'ясток, на пульсуючу теплу точку. І це ви, коли ви нанесете парфум, відчуєте першу верхню нотку. Це якраз, власне, оця нотка, яка задурманює, яка якраз б'є в носик, і, власне, ви відчуваєте першу, яка вона триває одну хвилиночку. Друга нотка, середня, починає проявлятися через 10 хвилин. І ви вже можете чути серце аромату, і, відповідно, вона називається середина. І базова нота проявляється аж через 1-2 години, це є нота шлейфу, яку ви будете чути вже на протязі дня і будуть відчувати всі ваші колеги і друзі, які будуть з вами спілкуватися. Якщо вибрати парфум, вам потрібно прийти сьогодні, попробувати, поспати ніченьку, а рано вирішити, чи вам підходить цей парфум.
Кожному аромату відповідає певний образ, до якого належить кожна людина зі своїм темпераментом, характером, професією, стилем одягу, віком, звичками та й зрештою запахом вашого власного тіла. Але щоб у різний час ви були різною, користуйтеся впродовж дня декількома ароматами.
Рекомендовано туалетні води змінювати на протязі дня кілька разів згідно обставин, в яких ви буваєте. Зранку здебільшого користуються туалетними водами з легкими квітковими ароматами. В другій половині дня можна використати туалетну воду з більш насиченим мускусним ароматом, а ввечері вже більш теплі, глибокі парфуми, які мають в собі якусь певну загадку.
А ще аромат рекомендують підбирати згідно пори року. Він також залежить від погоди.
Тип погоди чому треба враховувати? Тому що в жарку спекотну погоду тіло виділяє свої природні запахи. І тому важкі солодкі парфуми абсолютно не підходять в цей момент. На теплу погоду, жарку слід використовувати свіжі парфуми з запахом цитрини, зелені, квітів. Взимку, коли зимове повітря сухе, запахи людини не проявляються настільки, наскільки влітку. І, відповідно, на цей момент можна використовувати більш важкі, солодкі, пряні туалетні парфуми чи туалетні води. Так само парфумовані засоби реагують на вологу і на суху погоду. Слід звернути на те, що волога погода може з'їсти, умовно називаючи так, фруктові і легкі запахи. Тому на дощ або на якусь вологість, яка довго в повітрі триває кілька днів, краще використовувати так само важкі, умовно називаючи, якісь такі пряні, глибокі запахи. Відповідно, на сонячну, гарну свіжу погоду міняємо запах на свіжий, зелень, квіти і фрукти.
Фахівці стверджують, не шукайте запах модний, шукайте свій. А ідеально підходить той аромат, який через 5 хвилин після нанесення вам не заважає.
Багато жінок використовують підборі парфумів уже думку своєї товаришки або якісь певні модні тенденції, які існують на ринку. Ну, використовуючи чийсь запах, не можна сказати, що він буде вашим. Це можна тільки відчути вже на протязі 5 хвилин. Якщо на протязі 5 хвилин цей парфум вас не дратує, ви його не відчуваєте, і він стає вашим, тобто він є ваш і він вам підходить. Це не означає, що він розвіявся і він нестійкий, і щез, і чому я не пахну, я його не відчуваю. Головне, що відчували оточуючі, які з вами спілкуються, і відчували, і знали, який у вас гарний смак.
Запах зачаровує і запам'ятовується. Сексологи стверджують, що навіть закохуємося ми за запахом. Відчуття, що ти гарно пахнеш, додає впевненості в собі. Тож використовуйте різні аромати, адже парфуми – це мистецтво маніпуляції.
На пульсуючі частини тіла, які є, зап'ясток, лікоть, згин ліктя, під коліном або в зоні декольте, тому що ці частинки найбільш зберігають тепло і, відповідно, утримується запах парфуму. Також утримує запах парфуму волосся, але не слід наносити безпосередньо на волосся парфум, тому що спирт, який впливає на волосся, висушує його. Краще скористатися засобами, які, можливо, вам допоможуть утримати запах на волоссі, це додаючи кілька крапель під час миття голови в шампунь ваш або бальзам по догляду за волоссям. Або скористатися порадою американок, які роблять таким чином. Вибризгують повітря певну кількість парфуму і проходять крізь цю хмаринку. Відповідно, парфум осідає на волоссі, на одязі, і ви маєте легкий невимушений запах. Також можна використати парфуми, верніше вже порожню фляшечку ваших улюблених парфумів поставити в шафу з білизною. І таким чином ваш улюблений запах буде вас радувати ще вдома, і ваша білизна буде так само гарно, приємно пахнути. Якщо ви користуєтеся своїм улюбленим парфумом довший час, ви можете притупити сприйняття вашого парфуму. Для того, щоб ви знали, яку міру необхідно щодня вам на себе приснути, ви можете запитатися поради у ваших близьких, чи не сильно я пахну, тому що краще мати запах більш м'який і ніжний, а не відлякувати від себе навколишніх своїм сильним запахом.
Краще мати гардероб парфумів великий, тому що парфуми — це є мистецтво маніпуляції. Сьогодні ви загадкова і ніжна, завтра ви спокуслива, а післязавтра ви зовсім інша. Тому цьому допоможуть вам, парфуми можуть вам допомогти бути різною, а саме головне — щасливою.
5 травня, доброго ранку. І ми продовжуємо згадувати тих осіб і видатні події, які відбулися саме цього дня. Отже, цей день народилися у 1815 році, рівно 200 років тому, французький драматург, автор «Солом'яного капелюшка» Ежен Лабіш.
Ну а в 1818-му Карл Маркс, економіст, філософ і революціонер. В 1836-му Сидір Воробкевич, український письменник, композитор, музично-культурний діяч з Буковини.
У 1846 році народився Генрик Сенкевич, польський письменник, нобелівський лауреат. А у 1907 році народилася Ірина Вільде, радянська письменниця, громадська діячка, лауреатка Шевченківської премії за роман «Сестри Річинські».
Ну а ось британська співачка Адель сьогодні відзначає 27 років. Звичайно, ми не стримались з Олегом і вам, і собі робимо приємне і слухаємо пісню у виконанні цієї чарівної співачки.